Доброго вечора. В ефірі телеканал Лтава, Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску йтиметься про таке. Полтавська пенсіонерка-інвалід Жанна Щепелькова платить штраф за споруджений пандус і відмовляється від коштів, які їй допомогла зібрати українська телеведуча. Стіну поремонтують. Після репортажу полтавських телевізійних новин чиновники взялися за вирішення проблеми. Замовили удвічі менше квитків, аніж може прийняти стадіон Ворскла. Останнє приготування клубу до Ліги Європи у Полтаві. У зоні АТО загинув миротворець із Лубен. На Донбасі у зоні проведення антитерористичної операції загинув тридцятивосьмирічний військовослужбовець Роман Нечипоренко. Родом із Лубен, здобув мирну професію у лісотехнічному коледжі, повідомляє сайт Лубенської міської ради. Потрапивши у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на строкову службу, Роман зрозумів, що це покликання. Як стараного, ініціативного та організованого військового згадують його у частині А двадцять дев'ять сімдесят п'ять, де впродовж п'ятнадцяти років служив прапорщик Нечипоренко. Мав Роман і серйозний військовий досвід, адже впродовж року перебував у складі миротворчого контингенту місії ООН у Сьєрра-Леоне. Упродовж останнього року служив у п'ятдесят восьмій окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Має дружину та доньку. За минулу добу російські окупаційні війська п'ятдесят чотири рази відкривали вогонь по підрозділах, в тому числі і забороненої Мінськими угодами зброї. Зокрема, тридцять шість ворожих обстрілів зафіксовано на Донецькому, чотирнадцять на Маріупольському та чотири на Луганському напрямках, передає прес-центр штабу АТО. Полтавці-візочниці, яка сплачує штраф за встановлений власним коштом пандус, пообіцяли узаконити проект добудови пандусу. Про це вона розповіла нашій знімальній групі.
В одному з випусків новин ми розповіли про пенсіонерку-інваліда Жанну Щепелькову, яка за відсутності пандусу в будинку встановила його самотужки. Цим порушила закон і сплачує тепер штраф.
Я стикнулася з тим, що коли подавати документи про початок будівництва в Д Б К, Е, В мене не було справки оренди землі. Ну, я вже п'ятнадцять років ждала, більше ждати я не захотіла.
Пані Жанна готова сплатити сім тисяч гривень штрафу і нікого не звинувачує в цьому, окрім недосконалого законодавства.
Я, звісно, не думала, що наша держава може штрафувати інваліда за те, що він строє пандус собі. От. Ну, тим не менее, я згодна з рішенням державних органів, раз вони вважають, що так потрібно, я половину штрафу виплатила за півтора роки і за півтора роки виплачу іншу половину. Я не скаржусь.
Ситуація, в якій опинилася жінка, відразу набула розголосу в Україні. Уповноважений президента України з прав людей з інвалідністю Валерій Сушкевич повідомив у соцмережах, що з цього приводу розмовляв із керівництвом Департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції. За його словами, кошти пенсіонерці-інваліду повинні повернути, але штраф жінці на сьогодні не відмінили. Директор обласного державного департаменту архітектурно-будівельної інспекції Віктор Мирунко телефоном розповів, що особисто відвідав пані Жанну та пообіцяв лише узаконити проект добудови і ввести його в експлуатацію. Крім того, українська телеведуча Марина Кухар двадцять восьмого липня оголосила збір коштів на оплату штрафу, який присудили полтавці за спорудження пандуса. Жанна Щепелькова від коштів відмовляється.
Я брати їх не буду. Я дуже вдячна людям, дуже-дуже за моральну підтримку, за розуміння ситуації. Але ці гроші краще нехай передадуть тим людям, в яких ще немає пандусу, і вони собі достроять хоч щось, хоч якийсь вихід.
Жанна Щепелькова виплатить всю суму штрафу. Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.
Як допомогти вчасно? У Полтаві завершують створювати єдину оперативно-диспетчерську службу швидкої. Нова система передбачає об'єднання всіх бригад екстреної допомоги в єдину комунальну установу. Радіозв'язок дозволить приймати виклик медиків з усіх районів та міст області на єдиний номер сто дванадцять. Єдиний номер повинен попередити від хибних викликів. За словами фахівців програми «Вчасна допомога», до співпраці хочуть залучити поліцію та рятувальників. Реалізацію проекту планують почати з вересня.
Це програмно-апаратний комплекс, і неможливо його впровадити за тиждень або два, тому що це система, яка включає в себе і вміння користуватись відповідних фахівців, які мають досвід, як користуватись самою системою, як реагувати. Це не звичайна диспетчерська, яка була раніше. То це система, яка допомагає і швидше прийняти виклик, далі переадресувати.
десять тисяч гривень пенсії по інвалідності невідомі зняли з картки учасника АТО. Бійцю зателефонували, представившись працівниками банку. Через кілька хвилин рахунок чоловіка спустів.
Мама ошуканого бійця Лариса Станіславівна розповідає, спочатку сину Романові подзвонили на мобільний. Невідомий назвався працівником Служби безпеки Державного банку, який обслуговує бійця. Сказали, треба уточнити персональні дані.
Йому повідомили прізвище, ім'я по батькові, рік народження, номер карточки і запитали останні чотири цифри, це вірно ми назвали? Його одне було так. І все, більше не називалося нічого.
Через кілька хвилин Роман отримав смс-повідомлення про грошові операції з його карткою. Спочатку невідомі зняли з рахунку одну гривню, потім двічі по кілька тисяч. Лариса Станіславівна разом з сином звернулася за допомогою до відділення банку. Жінку обурило те, що ніхто їх не проконсультував, як діяти у таких випадках.
Ніхто не надав інформації про те, що потрібно писати заяву, про те, що ми повинні бити усі колокола, що отак от трапилося. Коли попросила, що дайте мені змогу зустрітися з Службою безпеки, мені сказали, а ви ніхто тут. Ви не маєте права.
Цю справу розслідуватимуть у поліції. Начальник відділу протидії кіберзлочинам у Полтавській області Олександр Кравченко каже, перевірятимуть усі установи, які мали у базі персональні дані клієнта.
Ми, звісно річ, що перевіряємо, чи був доступ тих осіб до цих інструментів, чи якимось чином інформація була отримана з інших джерел.
У поліції радять, якщо до вас подзвонили представники банку, то ліпше з ними не спілкуватися, а передзвонити на гарячу лінію установи і поцікавитися, чи є у співробітників банку якісь питання до вас як клієнта.
Як правило, банк не ініціює дзвінки і потім е, уточнює персональні дані. Це, ну, такого частіше всього не буває. Якщо банк телефонує клієнту, він впевнений, що то клієнт.
Загалом же на Полтавщині цьогоріч зафіксували понад півтисячі кіберзлочинів. Зловмисники діють здебільшого відразу у кількох областях, що ускладнює розслідування. Ірина Соляник, Антон Старишко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
На території Миргородської спецшколи-інтернату відновлять будівельні роботи, призупинені чотири роки тому. Кошти на завершення реконструкції спального приміщення виділили з державного бюджету. Заклад отримав майже півтора мільйони гривень освітньої субвенції. За словами директора спеціалізованої школи-інтернату для слабочуючих дітей Євгена Похна, майже за вісімдесят років спальний корпус вийшов зі строю. Окремі будівлі цієї школи, де навчаються діти з усієї Полтавської області, збудували ще до війни. Нове триповерхове приміщення з'єднають з навчальним корпусом. Там буде спальня на сто два ліжка, їдальня, актова зала, сучасний комп'ютерний кабінет та класи для занять фізкультурою. Старий спальний корпус згодом також планують відновити. Туди переселять бібліотеку, облаштують ігрові кімнати та фізкультурні кімнати.
Спальні приміщення на сьогодні не відповідають ніяким санітарним нормам. Тому цей об'єкт конче необхідний нашому закладу, адже тут навчаються діти-інваліди, діти, які потребують корекції слуху. Їх на сьогоднішній день сто вісімнадцять. У дві тисячі дванадцятому році був проведений тендер і освоєно мільйон вісімсот шістдесят тисяч. У дві тисячі тринадцятому році кошти були виділені лише на папері, живих не було, а чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік не фінансувалося в зв'язку з причин, які всім відомі. Анексія Криму, війна. В цьому році Кабмін нам виділив один мільйон чотириста вісімдесят шість і три десятих тисячі на поновлення робіт по цьому об'єкту. Мабуть, розпочнемо із перегляду кошторису, що ціни на матеріали значно зросли.
Столітнім будинком зайнялися відповідні фахівці. Як ми повідомляли раніше, у Полтаві на вулиці Монастирській, тринадцять обвалилася частина стіни. Як вирішують проблему компетентні органи, дізнавалися наші журналісти.
Двоповерхівка давно аварійна. Тут близько п'ятнадцяти квартир. Мешканці неодноразово звертались до комунальників з проблемами.
Було звернення людей про те, що будинок знаходиться в незадовільному технічному стані. Сьогодні під час об'їзду ми виїжджали комісійно туди, представники Ж О два, управління житлово-комунального господарства дано доручення. Зараз вони вивчать ситуацію щодо можливості ремонту цього будинку, бо він дійсно знаходиться в такому край незадовільному технічному стані. Тому зараз це питання на розгляді управління житлово-комунального господарства. Думаю, що найближчим часом ми приймемо рішення, чи то капітальний ремонт, чи то поточний ремонт, чи взагалі там неможливо проводити ремонт і там треба говорити про відселення. Там мова йде не тільки про цю стіну, яка обвалилася, там мова йде і про дах, і про підвальне приміщення, там з фундаментом проблеми. Тому зараз ми вивчимо просто ситуацію, чи можливо взагалі там капітальний чи то поточний ремонт.
Будівля нині у такому стані, що жити там небезпечно. Підрядники, яких запрошували, відмовляються братися до справи, розповіла жителька Неля Обух. Мешканці вважають, що руйнуванню фасаду і не тільки сприяє сусіднє будівництво багатоповерхівки. Там нині вдавлюють сваї.
Ми замовимо експертизу, яка повинна або підтвердити, або спростувати думку мешканців про те, що руйнується їхній будинок через сусіднє будівництво. Але я хочу сказати, що цей будинок почав руйнуватися задовго до того, як там розпочато будівництво. І там однозначної відповіді, що в цьому винен забудовник, немає. Тому ми зараз ми розбираємося з цією ситуацією. Я знаю, що забудовник замовляв експертизу.
Результат експертизи не надавали ні жителям напівзруйнованих осель, ні посадовцям. Нині питанням займаються комунальники. Анна Бабчук та Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.
У Машівській виправній колонії номер дев'ять вже другий день засуджені відмовляються від їжі та роботи, вимагаючи звільнити начальника установи та заступників. Не голодують лише хворі на діабет. Про це полтавським телевізійним новинам повідомив один із засуджених Едуард. Причина непокори – тридцять першого липня працівники колонії побили засудженого. За словами чоловіка, таке в колонії відбувається постійно.
Тут побили засудженого працівники установи. І всі засуджені, ну, піднялися, бо неодноразово це все тут було. Через моральний тиск, постійний шантаж по УДО, фізичні побої, через те, що засуджені працюють за безкоштовно, тут вимагають гроші від засуджених. В общем, це все, це дуже багато там перечисляти. Це все надоїло, і засуджені стали, не вийшли на працю.
Непорозуміння з керівництвом підтвердила і дружина одного із засуджених, яка назвалася Оленою.
До того, як їх годують, як їх утримують, до самої адміністрації дуже було питань багато. Вони терпіли це і дуже давно, тому що неодноразово я приїжджала, самі хлопці між собою говорили.
Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління пенітенціарної служби в Полтавській області Петро Тітовець, у колонії ситуація виникла спонтанно. За його словами, один із засуджених після роботи вимагав вийти за територію установи та купити цигарок. Працівники колонії пообіцяли це зробити, тільки-но матимуть можливість. На що чоловік відреагував агресивно та виявив непокору. Згідно з законодавством, до засудженого застосували фізичну силу, викликали поліцію, його відправили на судмедекспертизу. Факт цей зафіксували, сказав Петро Тітовець. І додав, що до відмови від їжі, то жодної заяви на голодування від засуджених не було. Нині пенітенціарна служба створила комісію, щоб з'ясувати причини конфлікту в Машівській виправній колонії. За результатами її роботи зроблять висновки, чи відповідають начальник та його заступник займаним посадам. Менше місяця до початку навчального року, а традиційні шкільні ярмарки вже стартували. На одному з таких побували журналісти П Т Н.
Шкільний ярмарок в Полтаві по вулиці Соборності існує вже двадцять п'ять років. Існують як переваги, так і недоліки. Серед переваг – це можливість купити все і одразу в одному місці. Серед недоліків – засмічена головна вулиця Полтави.
Оксана та її донька Катерина щороку скуповуються на шкільному базарі. Цього разу на підготовку до першого вересня планують витратити три тисячі гривень. Шопінг розпочали з покупки білої блузи.
Перехожу в пятый Б класс. Э, Мы выбирали э, мне форму, так как э, в прошлом году мы, р- мы пришли, уже не было на меня, ну, вещей.
Головний біль батьків – діти швидко виростають зі шкільних речей. Тому з валеріаною та товстим гаманцем змушені щороку проходити шопінговий шлях. Діти в цей час радіють новим речам.
В шопинге Туфли красивые и сарафаны.
Тобі подобається приміряти одяг чи купувати його більше?
Приміряти.
Продавчиня з досвідом пані Наталка розповідає, ціни на ярмарку демократичні. Наприклад, блузи коштують від ста шістдесяти гривень, комплект шкільної форми обійдеться дорожче.
На хлопчика це десь сімсот і до тисячі, смотря який вік. А на дівчинку, допустим, якщо юбка і піджачок, і брюки, теж десь до тисячі.
Серед палаток із канцелярією та учнівською формою є прилавки з вишиванками. Такі сорочки – новий тренд у шкільній моді.
На девочку триста-триста п'ятдесят ручної роботи, мальчик так само триста-триста п'ятдесят. Жіноча чотириста п'ятдесят і вище. Саме дорога вишиванка у нас вісімсот п'ятдесят гривень.
Канцелярське приладдя вражає асортиментом. Ціна залежить від якості, кажуть торговці. Мінімальна вартість зошитів від двох гривень, щоденники коштують двадцять гривень, пенали – від двадцяти п'яти.
Гривен сто пятьдесят двести. Это, ну, минимум, если вот скупить хотя бы на первое полугодие школьника.
Незважаючи на зручність шкільних базарів, деякі полтавці проти торгівлі в центрі міста.
Хочется просто пройти, и чтобы лишнего не было.
Некрасиво из-за того, что на центральной улице, ну, совершенно можно было прям в другом месте сделать.
Ну, як для молодежі, то мені, звісно, не дуже подобається, що тут цей базар. А так...
Шкільний базар у Полтаві має вже двадцятип'ятирічну історію. Торгівля законна, бо є відповідне рішення міськвиконкому. Цього року ярмарок триватиме до п'ятнадцятого вересня. Катерина Залєвська, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Скажені карасі плавали під Полтавою. Благодійну спортивну естафету добрих справ провели на Ворсклі. За час проведення заходу організатори, благодійний фонд Help Group та клуб «Скажені карасі» зібрали гроші для лікування тяжко хворих дітей.
Карасі, яким вже за двадцять п'ять, вони вже скажені.
Не просто засмагати, а перетворитися на активного скаженого карася пропонують полтавцям представники одноіменного клубу.
Треба якось спортивно себе підтримувати. Ось ми і придумали таку акцію. Не просто плавати, а ще й спробувати допомогти людям. Завжди повинна бути якась мета у цього спорту.
Караси молодцы, они делают это для людей, они делают это для спорта.
По шість плавців у чотирьох командах змагалися між собою за першість. Долали дистанцію один кілометр. Звичні для плавців відрізки сто, двісті, триста метрів учасники долали за раз. Вода була відкрита, крім того, оминати перешкоди можна було лише лівим плечем, тому деякі спортсмени-любителі ділилися було важко.
Все, всегда тяжело, но всегда удовольствие.
Ці ж бої, треба на їх бачити, воно все отак. Ще і така атмосфера змагань, тобто один за одного за ногу там хапає, ось таке було у нас, якщо ви бачили.
Приехали заняться хорошими делами. Поплавать, э, пропаганда здорового образа жизни в массы и, соответственно, помочь детям.
Заплив мав благодійну мету – зібрати кошти для тяжко хворих дітей.
Эстафета добрых справ. Э, Ну, как мне кажется, на мой взгляд, это э, спортсмены наши заслуженные в Полтаве хотят передать частичку добра свою для подопечных нашего фонда.
І хоча команди складалися наполовину з професіоналів у минулому та любителів, пристрасті на фініші неабиякі.
Серебряная выиграла. Не надо серебряная, она рука ее тип, смотрите.
Трохи більше тринадцяти хвилин знадобилося команді у синіх шапочках для перемоги.
Подивіться, бачите, яка патріотична шапочка? Патріотична шапочка, жовто-блакитна. Наші перемогли.
Вітаю вас з цим.
Як завжди, жовто-блакитні перемагають.
Найкращих нагородили солодкими медалями від одного зі спонсорів заходу.
В прянику багато калорій, зараз ми пропили, всі зіжгли, а тепер треба поповнити їх.
Директорка обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Людмила Калаптуровська теж серед учасників запливу.
Дети должны обязательно учиться плавать и уметь плавать.
Угу. Ви сьогодні були за червоних, червоним трошки не пощастило.
Як це не пощастило? Мы здесь, значит, уже пощастило.
Після змагань всі охочі записувалися до фан-запливу, щоб теж стати учасниками естафети добрих справ. Богдан Казарід, Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини. Два дні лишається до матчу відповіді полтавської Ворскли із загребською «Локомотивою». Біля кас стадіону та поряд із центральним входом на арену від самого ранку невеличкі черги охочих придбати кращі місця для перегляду єврокубкового поєдинку за участю білозелених. Про підготовку до єврофутбольного дня у Полтаві у репортажі Павла Лопатяка та Юлії Логвиненко. На домашній арені Ворскли усе фарбують, ремонтують, газон оберігають. До матчу начебто встигають, говорять працівники стадіону.
Обновили, освіжили, ще доробляють там хлопці, дофарбовують. Ну, чекаємо тепер гостей, чекаємо вболівальників і чекаємо на гарну, хорошу гру.
Анна Вакуленко – відданий працівник стадіону. Окрім інших новинок, демонструє нам нові таблички. Згідно з вимогами УЄФА, тепер на домашній арені Ворскли буде і окремо відведене місце для паління. Про нього повідомлять теж окремим написом.
Тепер вони в нас будуть, ось тепер залишилось зовсім маленькі кроки зробити для того, щоб це було саме так, як воно має бути.
Має бути і чимало уболівальників на домашній грі відповіді проти молодої загребської «Локомотиви». Квитки можна придбати за доступною ціною від тридцяти гривень.
Що собралися, то всі йдемо Дев'ять штук взяли. Ну, нічого, головне, щоб побіда була. Навіть якщо нуль нуль, нічого, ми там далі проб'ємося. <laughs> Головне, щоб нам не забили.
Пан Анатолій приїхав до Полтави із Івано-Франківська. Тут його діти і улюблена команда.
Я приїжджаю кожен рік літом і, як є нагода, йду завжди на футбол. Я думаю, що вони пройдуть груповий турнір, виграють, тому що відступати нема куди. І ми поможемо.
С девяти утра, думаю, что человек пятьсот купили билеты. Берут не по одному ж, по десять, по двадцать. Только побед нашей команде, всего самого лучшего. Мы будем за них болеть.
З особистих джерел нам повідомили, усього на домашній матч відповідь замовили близько дванадцяти тисяч квитків, у той час як сама арена може вмістити удвічі більше уболівальників. У середу до Полтави приїде хорватський суперник. Напередодні гри тренери проведуть традиційні прес-конференції. Команди на стадіоні відкриють для преси і свої тренування. Павло Лопатюк, Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини. Хокейний клуб «Кременчук» почав повноцінні тренування на льоду. Тріумф нашої спортсменки з Глобиного та скільки коштуватимуть квитки на Лігу Європи. Про все це у нашому дайджесті від спортивної редакції.
Хокеїсти з Кременчука провели перше тренування на льоду. Спортсменів поділили на дві групи, в яких вони відпрацьовували кидки, прийоми шайб та інші спортивні елементи. Головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Підгурський відзначив роботу працівників спортивного комплексу, які тримали його все літо у належному стані. Серед хокеїстів є і нові обличчя. Із мінської юності до складу кременчужан перебрався нападник Ігор Коваленя, а воротарську ланку підсилив молодий Едуард Захарченко. Футбол. Визначився рефері, який працюватиме на матчі між Полтавською Ворсклою та Загребською Локомотивою. Гру обслуговуватиме суддівська бригада з Ізраїлю на чолі з Орелем Грінфільдом. До слова, квитки на поєдинок уже надійшли у продаж. Їхня вартість від тридцяти до ста гривень. Вільна боротьба. Спортсменка із Глобиного Аліна Акобія на чемпіонаті Європи серед кадетів, що відбувся у Швеції, здобула золото у категорії до п'ятдесяти шести кілограмів. Про це повідомляє прес-служба Глобинської міської ради. У фіналі Аліна подолала білоруську борчиню Ірину Журавльову.
На цьому випуск полтавських телевізійних новин завершується. Гарного вам настрою, віри і упевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткий дощ та шквал.
Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі шістнадцять двадцять один, удень двадцять сім тридцять два. У Полтаві вночі вісімнадцять двадцять, удень очікуємо двадцять дев'ять тридцять один градуси тепла.